Що ж, вітаю, друзі. Оце з легкої руки Валерія Петрікова зробив собі отакий от шалений допалювач. Це замість порожка шахтний котел, ну, типа холмова. Отут подача вторинного повітря йде. От, тут воно розходиться отак от по контуру і всмоктується за рахунок потоку димогазів. Ну, це такий закон Бернулі. Воно всмоктується, значить, із цих отворів. Ну і таким чином збагачує димогази. Ну, якби і йде нормальний допал. В принципі, воно працює все нормально, але подивився знову ж таки трошки раніше відео Валерія Петрікова, який експериментував з відбійною пластиною. Він ставив, ну, не на цей допалювач, а просто він ставив за газовою щілиною таку пластину відбійну. Спочатку одну, потім вони в парі стояли з таким проміжком між собою, потім він ще ребра наварював такі. Ідея дуже цікава. І я от хочу подружити, ну, на швидкоруч зараз щось, не знаю, железяк якийсь знайду, бистренько зварю. Хочу подружити оцей допалювач і тут от щось таке примудрувати, щоб на малих обертах у котла був нормальний допал. Коли температура падає димогазів, щоб вони допалювалися, щоб димом не виходили в трубу. Ну, що з того вийде, покажу. Зараз спробую щось зробити швиденько так. Бо це в мене якби перший, на ньому тренуюсь, а там ще той в котлі стоїть інший допалювач. Якщо буде все нормально, то вже більш так досконало може зроблю. Ну все, чекаємо далі продовження. Ну от, друзі, дивіться, що в мене вийшло. Значить, я, по-перше, звузив газову щілину. От вона в мене була висотою 40 мм, стала 20. Попробую, як завуженою щілиною. От, потім я наварив от такі от ребра. От такі ребра. І тут дві пластинки. Вони на різних рівнях стоять. От такі відбійні пластини. Це бачив на відео у Валерія Петрікова. От, сьогодні подивився. Я думав, що вже я все зробив, все вже нормально. І як подивлюсь його відео, і все, вже руки чешуться, щось переробити треба, щось доробити. Ну, це таке. <clears throat> Значить, ідея яка? Значить, димогази, проходячи через оцю от щілину, прискорюються.
Підтягують вторинне повітря, збагачуються. От, і вилітають сюди. Тут вони нагрівають ці пластини, попутно вдаряються в цю пластину і закручуються догори. Але знизу, там на другому рівні, оця пластина трошки нижче. Получається, інша частина димогазів буде вдарятись у цю пластину і виходити через цю щілину. І тут якраз в акурат у мене ось над цією діркою, получається, теплообмінник стоїть. І по ідеї димогази повинні ударятися в теплообмінник. Ну, в смислі не димогази, а вже вогонь там, такий, який вони будуть допалюватися, я сподіваюся. От. А ззаді тут відстань до водяної рубашки 3 см. Але зверху тут у мене, де вихлопна труба, де боров стоїть, там у мене стоїть такий, ну, типу турбалізатор, я потім покажу. Він, ну, якби гальмує теж вогонь, щоб він побільше залишався в камері допалу. Ну, така от ідея. Ідея така, що за рахунок оцих от ребер вони нагріваються і димогази, коли котел в режимі стоп, коли він переходить в режим тління фактично, щоб дим не виходив в трубу димогази, а якимсь чином хоч і максимально допалювались тут. Тому що так-то котел працює нормально. А от як він переходить, вже набирає температуру і закривається заслонка, тоді вже ну, він димить, бо він не горить фактично. От. Це моя така був тренувальний такий допалювач, шалений допалювач. До речі, це теж Валерій Петріков виклав в своєму відео, як його зробити, цей шалений допалювач. Дякую йому. От. Це вже інший такий, ну він такий самий цей допалювач, тільки тут замість відбійної пластини я наварив отакі от арматурини. Ну, якби вогонь повинен між ними проходити, нагрівати, робити такі завіхрення які-то. Ну, в принципі, воно теж працює. Тут у нас виходить щілина, у мене тут газова щілина 28 мм висотою. Ну і по боках я трошки призаглушив, щоб вона була чуть-чуть вужча. Ну, оце от такі доробки. Сьогодні хочу поставити оцю. От зараз буду робити закладку на ніч, подивлюсь, як вона буде працювати. От. Ну і по поводу цього турбалізатора. Ось він тут у мене стоїть, то що я казав, що коли полум'я буде виходити і вдарятися у задню стінку, ну це у мене ж боров цей, у задню стінку, і воно отут, по ідеї, піднімається і потім вилітає в трубу, то я ставлю ось, ну, таку я штуку зробив. Отаку от. От, і вона ставиться отуда от, на теплообмінник оцими стоєчками коротенькими.
От. І отак от таким воно чином стає. Тут є відстань для того, щоб вільно проходили ці димогази, виходили назовні. Ну, оце от такі от, дорогі друзі, такі от доробки. Зараз поставлю, подивлюсь, як буде з цим працювати. Бо на відео у Валери воно все працює. Воно все допалюється, все горить. Ця пластина в нього нагрівається до червоного кольору. Ну, подивимося, як у мене буде працювати. Подалі буду викладати відео, ну, подивимося, як воно буде горіти і допалюватися оці димогази. Ну що ж, друзі, я запустив котел. Котел в розгоні зараз. Ну, майже вже вийшов на свою, так би мовити, цю температуру. Там у нього зараз скільки там 54 градуса. Пропрацював він з моменту запуску десь хвилин 20-25. Ну, не знаю, він так ще не працював з цією доробкою, коли я подружив оцей шалений допалювач з цією відбійною пластиною і з цими ребрами навареними. Ну, я не знаю, він дуже-дуже гарно працює зараз. Зараз я виключу світло, щоб подивитися, як він горить в розгоні, як він працює. Дивіться. Ну, блін, такого ще не було, реально. І він гуде, наче от паяльна лампа. І це все на самотязі, в мене турбіни нема. Таке полум'я, прям, ну, таке от дуже-дуже воно температурне, <laughs> високотемпературне. Так що ідеї Валерія Петрикова працюють і мають право на життя. Валера, молодець. В общем, таке. Ну, як вийде котел, ну, вірніше, як він вже буде переходити в режим стоп, подивимося, як він в режимі тління буде горіти з цими доробками. Бо зараз він горить дуже чудово, дуже чудово працює. Ну, от, прям. Вторичка відкрита у мене зараз на максимумі. Повністю відкрита. Тому що при такому потоку димогазів, ну, я так розумію, що вона не дуже то й буде працювати. Ну, зараз я спробую. Зараз спробую закрити її. Повністю закрию. От, ну, картинка майже не міняється, так?
Ось відкриваю. Ні, трошки різниця є. Все-таки різниця є. Так горить краще, набагато більше видно спалюється цих димогазів, допалюється вірніше. Ну, добре, почекаю, коли він вже перейде в режим стоп практично, і потім ще раз включусь. Ну от, друзі, пройшло ще 20 хвилин. Котел нагнав температуру. Так, майже, да, ну, 68 градусів, практично 70. На РТ стоїть в мене теж 68. Ну, в принципі, нормально. Це в мене такий от регулятор вторичного повітря, він там заходить вниз, там, ну, така система сложна, там трубки виходять, якось окреме відео зниму. Ну, факт в тому, що воно регулюється отут. От. Зараз от цікаво буде наочно подивитися, як впливає вторичне повітря на горіння, вірніше допал оцих піролізних газів. У Валери Петрікова воно там ну, більш яскравіше видно, у нього там конкретно так прям дає повітря, гух, прям там такий факел, а перекриває, стихає. Ну, подивимося, як у мене воно працює. Зараз виключу світло. Так. Що у нас там робиться? Іде отаке от горіння. Зараз ми повністю перекриємо вторичне повітря. Оце. От. От ми його перекрили. Тепер я його відкрию. Ну, вогонь став менший. Якщо видно на відео, там ці ребра, це що я понаварював, вони до червоного кольору розкалилися. Ну, якщо видно, там у кутку, у верхньому кутку, там видно, що вони червоні. Зараз я відкрию вторічку. Ось я її відкрив. І зразу пішло, який допал пішов. Зараз ще раз закрию. Все, воно стихає потрошку. Ну, не зовсім, але набагато менше полум'я. Відкриваю знов. І ось яке йде горіння, яке йде допал. Да, воно дуже гарно працює, це все.
Здавалося б, щілина висотою всього 20 мм, 2 см. А така робота, так все працює з цим допалювачем шаленим. Ну, просто мені дуже подобається. І ще раз хочу, велика подяка, хочу подякувати Петрікову, ну і всім блогерам, які от виставляють такі от цікаві речі, свої розробки, доробки якісь по вдосконаленню оцих котлів. Велика подяка цим людям, що вони отак от не вгамовуються, щось шукають, щось винаходять таке. От. Ну, я сам такий, в принципі. Тому, вроді би, здавалося, зараз все нормально працює, вже що, ну чого ще більше хотіти. Але ось Валера Петріков знову виложить якесь відео, і знову почнеться це сварка, болгарка, от ці пиляння, варіння. Я просто розкажу дуже коротку історію. Сьогодні я сидів в машині, чекав людину. От. Ну і скучно мені було. Включив YouTube, подивився. Валера виложив там відео, я так розумію, воно трошки давнішнє, про цю відбійну пластину і ребра, які були наварені, щоб допалювати ці піролізні гази при низьких, ну, коли низькі температури і вони не допалюються, щоб не збільшити температуру в камері допалу. Я подивився, коли приїхав додому і приїхав, <laughs> ну там вечір уже, ну ще так видно було, сонце ще там було над горизонтом. Швидесенько взяв там оцей допалювач, швидесенько наварив усього і дивіться, воно працює реально все дуже-дуже добре. В общем, всім дякую, що подивилися. От. Ну і всім здоров'я, миру і добра.